Місце, де зливаються потоки повноводного Дунаю та моря, де природні багатства співіснують з творінням людських рук. На цей унікальний куточок вже давно ступають ноги туристів. Славнозвісна українська Венеція, місто Вилкове Кілійського району Одеської області, було обране не випадково для ознайомчого туру в рамках 11-ї міжнародної асамблеї туристичного бізнесу.
Ежегодно в рамках Международной ассамблеи туристического бизнеса мы проводим для наших гостей, участников с других регионов, представителей регионов, представителей туристического бизнеса такие ознакомительные специализированные туры с тем, чтобы показать наш потенциал в сфере туризма. И я скажу, мы не случайно сюда приехали. Город Вилково интересует очень многих моих коллег. Мы встречались вот в Ужгороде на выставке. Все ко мне подходили, просили: пожалуйста, организуйте нам такой выезд.
Унікальний край з непересічною культурою та історією приваблює туристів з багатьох країн. Запрошені представники туристичного бізнесу з північних та центральних районів України та інші гості з перших хвилин змогли оцінити гостинність вилківців. Перше, чим нас зустріло Вилково, це, звичайно, традиційний ліпованський хліб і вино. Цей хліб на смак дуже схожий на великодню паску, тому що пекуть його люди, які бережуть і захищають свою віру. Липованами тут називають старообрядців, які з давніх давен проживають на цій території. На міській набережній їм навіть встановлено пам'ятник. Старовір, серйозний чоловік з бородою в постолах, переборюючи втому і біль, несе величезний хрест. Легенду про цей пам'ятник вам обов'язково розкажуть місцеві гіди. У самому Вилковому можна побачити і православний храм, і старообрядницький. Майже поряд. Питання релігії раніше ставало приводом для ворожнечі, але зараз усі місцеві мешканці живуть у злагоді. Бо так вже сталося, що в цьому краї співіснує декілька національностей та різні релігійні течії. Продовжуючи екскурсію містом, потрапляємо до Вилківського краєзнавчого музею, заснованого художником Олександром Шароновим, корінним вилківцем. Окрім власних картин, він розташував тут безліч історичних експонатів.
Изначально это была картинная галерея моя, я художник. Вот. А потом по мере сил, по мере возможностей я стал понимать, что этого недостаточно. Я стал собирать экспонаты, то есть менять их на картины, которые я сам писал.
На створення всіх картин митця надихнули вилківські краєвиди та місцеві жителі, сценки з життя яких можна побачити в експозиції музею. Дві давньогрецькі вази першими потрапили до рук художника, і саме з них почалося перетворення картинної галереї на музей. Зараз тут вже 3,5 тисячі експонатів, і це далеко не все. Перша зала присвячена заснуванню міста Вилкове, яке отримало свою назву завдяки особливому розташуванню. Килійське гирло Дунаю в цьому місті розходиться на три гирла – Білгородське, Очаківське та Старостамбульське.
У цій Вилці і народилося місто, яке назвали Вилкове. Першими поселенцями і засновниками за однією з версій вважаються козаки, які переховувались в дунайських плавнях після знищення Запорізької Січі. Друга версія, що першопоселенцями стали російські розкольники, які тікали від релігійних переслідувань. Хай там як, усі вони були рибалками і для будівництва міста використовували місцевий мул та очерет.
Здесь вы видите вот такие иглы дубовые, игла, которыми шили свои жилища. Изначально это были казацкие курени камышовые.
Автор картин і засновник музею особисто проводить екскурсії і знайомить гостей з різними сторінками вилківської історії. Ось друга зала, де збереглись давні старообрядницькі та класичні православні книги, а також стародавні ікони, які були написані на липових дошках. Звідси й пішла назва Липовани. Серед семи залів бачимо і залу музики. У Вилківському краєзнавчому музеї ви можете також побачити і послухати діючий патефон. Далі гості потрапляють до металокерамічної зали, де предмети побуту різних епох співіснують поряд. Серед експонатів є і компас із ліхтариком, який виручав місцевих веслувальників та рибалок. Також поряд в збройній залі можна побачити лати і зброю періоду російсько-турецьких війн.
Баязет II двухтысячной армией осадил эту крепость. Он не мог ее взять, двухтысячное войско было бессильно. Тогда он берет, пускает в ход золото, нашелся предатель, это был главный таможенник Килии генуэзец Никола по прозвищу Длинная рука. Он открыл врата, и турки вошли сюда на 300 лет. Здесь многочисленные русско-турецкие войны. Суворов, Кутузов, Воронцов, Румянцев, Потемкин, Антон Головатый, казачество. Все здесь воевали за эту Бессарабию.
Наймасштабніші експонати – козацький човен, велика стара діжка для купання, перші експонати – амфори, гармати – все це гості змогли побачити у найбільшій залі картинної галереї. А остання кімната відображає побут вилківців 19 століття та початку 20-го. Також тут можна переглянути унікальну хроніку Вилкова 1941 року. А наша група змогла помилуватися центром міста, де перетинаються сучасність та історія, православний та старообрядницькі храми, кінотеатр у стилі 50-х років, пам'ятники Леніну та рибалці, ринок – все це поряд.
Саме від центру розходяться безліч каналів або єриків, як їх тут називають, за які Вилкове і прозвали українською Венецією. Місцеві гондоли тут замість автівки чи велосипеду. Мешканці міста з порогу сідають до човнів та їдуть у своїх справах, або ж переходять дерев'яними містками до іншого краю так званої вулиці. Низькі місточки, якщо треба, піднімаються. Петро Моргунов щойно повернувся додому, приводить до ладу калоші, без яких тут не обійтись. Вилківець одразу ж травить байки, сміється, розповідає, що його хату і подвір'я колись знімали у фільмі німці.
Целую ночь мы не спали. Я говорю: «Берите с крана вода». Не, мы только вот это бутылки, знаете, вот это. Я говорю, что а там вот это, которое не снимает, а освещает, светильник вот этот. Ты говорит, он хотел, чтобы в Одессе чистая вода была. <laughs> Она руководила это хозяйством.
Петро каже, вода та риба, яка в ній водиться, це найбільший скарб вилківців.
Красноперка, царек. Царек это как он считается сазан дунайский. Не карась, карась другой. Сазан дунайский. Ну, крупный бывает, мелкий бывает. Вот я сегодня наловил красноперку такую, цыплятам приду, порежу, рубаю, что надо.
Щоб побачити Дунай у всій красі, ми піднімаємось на борт катеру «Лебединка». Туристичні принади Одеської області справді вражають. Дунайський біосферний заповідник, територією якого проходить наш маршрут, унікальне природне явище. Проїжджаючи Дунаєм, постійно бачимо задоволених туристів, які, скуштувавши юшку на зеленій стоянці, вже повертаються назад. Ми, в свою чергу, лише прямуємо до острова Очаківський, хоча їх тут безліч. До речі, дунайський мул слугує і добривом для городів, і будматеріалом для хатинок. І ось ми вже під'їхали до зеленої стоянки на острові Очаківський.
Это остров, на котором первоначально жили старообрядцы. Это было поселение старообрядцев, где каждая семья имела свою отдельную узкую гряду. Здесь они жили, имели свой быт, вели сельское хозяйство, мужчины занимались рыбной ловлей, плели изделия из вербы и рогозы.
Частина цього острова належить зараз туристичній фірмі. Тут є місце для відпочинку і створюється новий туристичний центр – монастирське подвір'я.
И звонница, и Наша часовня построена в честь монастыря Петра и Павла, который существовал на острове Песчаный. После того, как монастырь был разрушен, поскольку наша дельта постоянно меняется и какие-то каналы заиливаются, где-то образуются новые каналы, новые острова, то проезд к острову Песчаный был заилен настолько, что сегодня туда не может проехать даже маленькая весельная лодочка. Поэтому сегодня практически попасть к этому монастырю невозможно. Поэтому для того, чтобы рассказать об этом монастыре, показать о том быте, который существовал в то время, создали здесь, на туристической стоянке, вот реализуем проект «Монастырское подворье».
Тут в майбутньому планують зробити експозицію народних та рибацьких промислів. Покажуть приклади типового садівництва та городівництва. А зараз можна відвідати каплицю та торкнутися дзвонів, створивши власний звук. А у Вилківській школі-ліцеї збираються і дітей цьому навчати.
Кроме того, что я работаю экскурсоводом в летний период, мне предложили на моем основном месте работы, я учитель, реализовать такой проект «Школу звонарей». Сегодня мы только готовим этих звонарей, то есть мы готовим, рассказываем об истории колокольного звона, о появлении колоколов, мы рассказываем о тех основных правилах, которые существуют. А сама уже практическая часть, мне стоит самой еще немножечко подучиться для того, чтобы учить детей. Поэтому я думаю, что за лето я успею научиться звонить сама и к осени уже буду обучать детей.
Настав час обіду, і на нас вже чекає традиційна юшка з коропа, до якої додають типовий для цих місць соус саламур, великі шматки риби та картопля з юшки. І як же без вина та славнозвісної вилківської полуниці. Фото на пам'ять, і нас чекає зворотній шлях на катері. Дякуємо нашому капітану та екскурсоводу і поспішаємо на службу до старообрядницького храму Різдва Пресвятої Богородиці. Помічаємо, що службу веде молодий хлопець в сорочці з поясом, але не встигаємо зняти багато, бо літня вірянка повідомляє, знімати службу заборонено. На цьому день знайомства з Вилково завершився, і всю групу гостей туристичної асамблеї везуть до села Кислиці Ізмаїльського району. На території бази відпочинку «Дунай» нас зачекалися. Столи накриті, а музиканти готові. В селі Кислиці на базі відпочинку нам влаштували серйозний прийом. Щоб у всій красі представити цей дивовижний край, окрім смаколиків, нам подарували зустріч зі щирими дивовижними колективами з навколишніх сіл. Після жіночої трійці до нас вийшов колоритний чоловічий колектив, який заспівав акапельно болгарську пісню.
Наступними багатонаціональний край представив молдавський колектив веселих чоловіків. Не обходиться у цих краях без широкої російської душі і жіночої пісні.
А я скажу, в саду гуляла, домой тропинку не нашла.
Мужні чоловіки, які співали болгарською, насправді оспівують єдність народів, а тому лунали і українські пісні, і навіть грузинські. Танці і гарний настрій завершили цей багатий на враження день. А ранком, прокинувшись на мальовничій базі відпочинку на березі Дунаю, ми вирушили до Ізмаїлу, де проїхалися містом, відвідавши музей Суворова та знамениту діораму «Штурм фортеці Ізмаїл». Штурм під командуванням Олександра Суворова та падіння цього бастіону, який вважався нездоланним, свого часу дуже схвилював Європу. Про героїчну історію Ізмаїлу тут розповідають багато пам'ятників, а діорама покликана повернути у ті часи.
Сегодня во время экскурсии вы видели только часть того, что обычно видит человек, посещающий нашу диораму, потому что у нас вообще-то рассказ о штурме прописан с использованием спецэффектов, там и грохот пушек есть, и посвист ядер, и все, что хотите. Поэтому записано это на нескольких языках. На английском, на немецком, на русском языке. В результате, когда турист попадает в этот зал, когда выключается внешнее освещение и акценты идут исключительно на события, которые происходили здесь свыше 200 лет назад, Эффект очень серьезный.
Нещодавно історичну будівлю і саму діораму реставрували. Що цікаво, відновлювали полотно її автори.
Сама мечеть здесь существует уже порядка 400 лет, а то и больше, потому что историки расходятся в мнениях о ее возрасте. В рамках празднования 40-летия создания диорамы в этом году, благодаря усилиям городских властей, благодаря взаимопониманию, которое было налажено с московской студией имени Грекова, это студия, которая фактически создавала диораму в 70-е, удалось провести авторскую реконструкцию полотна и реставрацию предметного плана, то есть дать диораме второе дыхание.
Представники з інших областей України зазначили, що вже взяли до уваги ті напрацювання, які є в туристичному бізнесі на Одещині, і до того ж пізнали неймовірний край і гарно провели час.
У нас есть своя маленькая Венеция, и тому подтверждение наш сегодняшний тур. Я думаю, что все под колоссальным впечатлением именно от того, что мы увидели в Вилково. Мы, как люди, работающие в культуре и очень любящие свою историю, конечно, для нас было очень важно познакомиться и с городом Измаил, который сыграл особую роль в истории российской державы и теперь уже в истории нашей Украины.
Я протягом 7 років очолювала відділ туризму Черкаського управління культури і туризму Черкаської обласної державної адміністрації і своїм обов'язком вважала кожного разу, коли роблять тури наші колеги, обов'язково подивитися, що у кого є, для того, щоб повчитися на перший час, а далі для того, щоб пізнати нашу велику країну. Тому що для того, щоб працювати з туроператорами, з турагентами, для того, щоб розбудовувати туризм в цілому, нам треба було бути обізнаними безпосередньо самим. Надзвичайні враження від тої краси, яку ми побачили, від того краю, від тих людей, щирих душею, які готові дійсно душею, готові приймати туристів.
У рамках асамблеї туристичного бізнесу відбулися різноманітні заходи, покликані покращити розвиток туристичного потенціалу нашої області.
Мы провели и совместно с компанией «Выставочный Экспо-сервис» и круглый стол по развитию винного туризма с участием представителей Ассоциации по культурному и туристическому обмену при Совете Европы. И для представителей туристического бизнеса мы организовали конференцию по вопросу гостиничного и туристического менеджмента. И ознакомились с нашим проектом, который был выполнен в рамках программы развития туристско-рекреационной отрасли Одесской области на 2011-2015 годы. Это проект по развитию Аккерманской крепости как туристического объекта. И еще мы презентовали такую идею регионального туристического логотипа.
Тож індустрія гостинності, як назвала турбізнес гостя з Черкащини, повинна розвиватись таким чином, щоб гарні враження назавжди оселилися в душі кожного туриста.